Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 грудня 2026 року. Подивимося, який сьогодні день, які енергії, які підказки. Отож, карта дня нам для сьогодні. Що тут у нас закохані? На дні колоди Паж Пентаклів. Ну, Паж Пентаклів – це бажання, для когось це бажання вчитися, йти назустріч один одному, слухати один одного, тобто довіряти один одному, йти на компроміси, вчитися відбудовувати, будувати, слухати, піклуватись. Ну, або мова йде про дітей. Про дітей, можливо, в когось був конфлікт, щось, суперечка, ви не могли домовитись, дійти згоди. Або це внутрішня дитина чиясь, когось з партнерів, була чимось незадоволена, якісь мала свої вимоги, то закохані – це якраз примирення, це вміння домовлятися, вміння слухати один одного, йти на компроміси, йти на зустріч, попри, бачите, проблему, гору. Люди відкриті один до одного, налаштовані один на одного, слухають один одного. Закохані – це вибір, який робимо ми серцем. Ну і закохані – це партнерство, як кохана людина, так і бізнес-партнер. Для когось це знайомство, для когось це романтика, ну, для когось це компроміс, в когось щось своє, але це те, що нам підказує наше серце. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Що ми залишаємо? Залишаємо образи, залишаємо, можливо, йшла мова про помешкання, про роботу, про от ви не могли домовитись, комусь щось не подобалося. Залишаємо старі звички. Тобто якраз оце, що ми проговорюємо, слухаємо один одного, відкрито говоримо один одному і прислухаємося, і залишаємо те, що от комусь з партнерів не подобалося. Можливо, от переїжджаємо в в іншу домівку, залишаємо роботу, залишаємо шкідливі звички, залишаємо дурну компанію, ну, тобто щось відпускаємо, залишаємо, домовляємось. Що нам буде допомагати? Тобто, знаєте, це така емоційна карта. Можливо, саме в тому і полягав конфлікт, тому що емоційно було важко з тим змиритися, залишити, підлаштуватися. Але це, ну, серце зробило свій вибір, і ми це відпускаємо. Що буде нам заважати? О, конфлікт, вежа, вогонь, блискавка. Можливо, такі спонтанні зміни партнера, вимоги партнера, неочікувані такі, бо вежа – це все, що неочікувано, все, що ми не чекаємо, не готові до цього, і вежа в мінусі, то ми не хочемо з цим змиритися, не хочемо цього відпустити. Ну, у нас два старших аркана, тобто робіть вибір серцем, відчуйте, що краще для вас, так? Тому що в нас парна карта. Не для вас, ну, для себе одного, а для пари, що буде краще. Ну що ж, ми заховали, звісно, що вежу, щоб вона менше на нас впливала. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні такої енергії, радості, позитиву, такої романтичної, приємної, щоб все було приємно, щоб все було по серцю. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої відгуки. Мені дуже приємно, я завжди чекаю. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!